Привіт, друзі! Сьогодні розберемо дев'ять основних помилок у вишивці бісером. Неякісні матеріали. Потрібно звернути свою увагу в першу чергу на бісер. Буває так, що бісер поганої якості може облазити, окислятися, втрачати колір. Ось я вам зараз покажу декілька прикладів, як бісер окислився і змінив свій відтінок. Ось так виглядає китайський бісер. Цьому виробу, напевно, вже, вже років десять, і він, ось золотистий бісер, втратив свій блиск. Таке може бути і трапляється часто саме з китайським бісером. Ось ще один приклад. Ось цей бісер на кінчиках, він був сріблястим. Зараз він сірий. Ось такий приклад. Так само ось цей бісер на кінчиках був сріблястим, він став сірим. Тобто це дуже псує роботу. Що стосується чешського бісера, то деякі номера чешського бісеру мають схильність до того, що вони можуть стиратися. Якщо тканина буде занадто тонкою, то в процесі вишивки тканина може деформуватися і у вас будуть скошення, перетяжки. Також зверніть увагу на якість нанесення малюнку. Малюнок має бути чіткий, всі позначки мають легко читатися, не має бути такого, що ви, наприклад, між двома відтінками не бачите різниці. В такому випадку ви просто не зможете потім зрозуміти, де який відтінок вам потрібно вишивати. Друга помилка – неправильна голка та нитка. Отже, почнемо спочатку про голку. Дуже важливо, щоб голка була саме бісерна. Навіщо? Бо бісерні голки зазвичай тонші і вони без проблем можуть пройти крізь отвір бісеринки. Ось я вам покажу. Це у мене ось така довга бісерна голка. Так, і ми без проблем набираємо бісер і вільно проходить бісеринка крізь цю голку. І зараз покажу вам. Ось тут в мене є різні голки. Тут в мене є і бісерні, і для вишивки нитками. Ось я для прикладу вам візьму так само дуже гарну голку. Бачите, якість гарна, золоте вушко, все начебто дуже і дуже гарно. Але ця голка, вона не підходить для вишивки саме бісером. Чому? Тому що бісеринку ви набрати можете Ось, бачите, бісеринку ви набрали, але крізь ось таке велике вушко ця бісеринка не може пройти. З голкою зрозуміло. Голка має бути тоненька, спеціальна, що підходить для вишивки бісером. І другий момент – це спеціальна нитка. Нитка має бути так само максимально тоненько і підходити для вишивки бісером. Якщо ви візьмете звичайну нитку, вона зазвичай не настільки еластична, не настільки сильна і вона грубша за бісерну нитку. Тоді, коли ви будете вишивати, бісеринки будуть лягати нерівно, і ви не зможете тоді отримати результат, на який ви очікуєте. Некалібрований бісер. Охайність роботи залежить також на, від того, наскільки відкалібрований бісер, тобто наскільки вибрані, браковані та змінені бісеринки. Отже, ви можете бачити на, цій, на прикладі цієї лисички вишито все чешським бісером, бісер максимально відкалібрований, тобто бісеринки лягають рівненько, жодна з них не виділяється. Це говорить про максимальну охайність і правильність роботи. І покажу вам для порівняння інший виріб. Це один з таких моїх початкових виробів. Тут ви можете бачити, що бісер абсолютно не калібрований. Щось, можливо, я і підбирала, але серед того китайського бісеру все-таки важко вибрати щось максимально рівне. Тому робота виглядає не настільки естетично гарно, як, наприклад, я вам показала ось саме на лисичці. Неякісний підбір бісеру. Зазвичай в наборах або у самих схемах виробник подає необхідний номер бісеру, який потрібно використовувати у роботі. Ось шукала вам показати, але під рукою немає. Тобто буває так, що до схеми виробник подає не тільки кількість бісеру, а ще й рекомендований номер. Якщо ж, наприклад, у вас немає рекомендованих номерів, то потрібно підбирати або самостійно, або про це ви просите продавця, який вам підбирає схему та бісер. І бувають такі випадки, коли бісер підібраний не зовсім, скажімо так, гармонійно. Тобто, якщо потрібно підібрати ось до такої схемки бісер, то, в принципі, тут відтінки не грають такої великої ролі, і ви можете це зробити самостійно, тобто це буде такий творчий процес. Якщо ж ми говоримо про таку більш складну роботу, як ось ця лисичка, для того, щоб все виглядало максимально гарно, гармонійно, то необхідно підібрати саме відтінки бісеру. І тут можуть бути певні труднощі. Тому якщо бісер підібраний неякісно, негармонійно, то навіть якщо ви будете ідеально володіти технікою вишивки, результат вас може розчарувати. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Погане освітлення. Звичайно, вишивка бісером – це дуже кропітка робота, тому потрібно звертати увагу саме на деталі. І якщо у вас погане освітлення, ви не можете звернути увагу на ці ж самі деталі. Буває так, що ви не можете відрізнити відтінки один від одного, можете десь їх заплутати, там використати інший. Наприклад, от я вам покажу схему, на якій нанесено малюнок і немає отаких чорних крапочок, в які потрібно вколюватись і виколюватися. Звичайно, ось такий нанесений малюнок буде максимально гарний в фіналі, коли ви вже вишиєте, тобто не буде видно тих чорних крапочок, але і виконувати таку роботу буде важче. І тут необхідно, звичайно, гарне освітлення. Ось ви бачите, що дуже-дуже погано видно, куди потрібно вколювати ту голочку. Тому цей пункт я вважаю дуже важливим, адже саме гарне освітлення дасть вам можливість звернути увагу на деталі, не заплутатися і виконати роботу максимально якісно та охайно. Закріплення нитки. Важливим пунктом є те, як ви закріпите нитку під час роботи. Чому? Тому що якщо ви закріпите нитку ненадійно, то робота може розсипатися після того, як ви її вже закінчите. І вас це може дуже здивувати, і ви можете розчаруватися. Тому зверніть увагу саме на те, як ви закріплюєте нитку. Нитка дуже така слизька, і якщо ви просто робите ось один вузлик, цього може бути недостатньо, тому що ниточка може самостійно розпустити вузлик і, відповідно, бісеринки можуть висипатися. Неохайність в роботі. Зазвичай вишивка та плетіння бісером – це, звичайно, є творчий процес. Але є все-таки певні правила, які необхідно дотримуватися, щоб ваша робота була максимально якісною і гарно цінилася. Сюди я хочу віднести таких два правила. Перше правило – це помилка, яка називається, умовно кажучи, ялинка. Що це означає? В процесі вишивки всі бісеринки у вас мають дивитися в один бік. Але буває так, що люди не звертають на це увагу і вишивають, коли бісеринки дивляться в різні боки. Це є грубою помилкою і виглядає це, по-перше, неохайно, а по-друге, Може навіть спотворювати роботу. Тому зверніть увагу, що бісеринки в виробі мають лягати в одному напрямку. Другий пункт неохайності – це є нерівний ряд. Що я маю на увазі? Так як я вам вже говорила, у вас на тканині зазвичай є розмітка, по якій ви вишиваєте. І вам необхідно вколюватися в ось ці чорні крапочки. Якщо ви вколюєтеся чітко в саме в серединку крапочки, у вас все добре. Але якщо у вас голочка виходить, ось, наприклад, під невеличким так, кутом, тобто ви її криво прокололи, або ви не слідкуєте особо за цим процесом і вкололи голочку ось таким чином, то і бісеринки не будуть лягати щільно, і ряд у вас буде абсолютно нерівний. Бісеринки будуть, скажімо так, як скакати одна відносно іншої, і це буде максимально негарно виглядати. На жаль, не маю вам прикладу показати, що таке нерівний ряд, але я думаю, на прикладі рівного ряду, так, ви зрозумієте, як не потрібно робити. Туге шиття. На початках, коли ви тільки починаєте освоювати техніку вишивки бісером, ви не до кінця відчуваєте, наскільки потрібно затягувати нитку. Ви можете занадто сильно її затягувати, і в кінцевому результаті ви можете побачити, що тканина у вас деформується. Вона може зміщуватися в одному напрямку, і це вас також може налякати. Звичайно, якщо у вас сталася така проблема саме з картиною, в цьому немає нічого страшного. В багетній вам можуть вирівняти виріб. Але, звичайно, якщо ми говоримо про елементи одягу, рушники, серветки, тут ці моменти будуть говорити саме про ваші невміння, і вам потрібно гарно попрацювати саме над тим, щоб відчувати, наскільки затягувати ниточку. І останній пункт, але не менш важливий – неправильний догляд за роботою. Здавалося б, ви вже виконали свою роботу, ви нею максимально задоволені, але як за нею доглядати? І які ж помилки тут можуть бути? Давайте все-таки розберемо саме прання та прасування речей, таких, наприклад, як елементи одягу, рушники чи скатертини, серветки. Перший момент. Обов'язково ви маєте прати е, ваш виріб вручну, використовувати тільки м'які миючі засоби. Ні в якому разі не використовувати відбілюючі засоби та гарячу воду. Водичка має бути прохолодної температури. Ви не маєте сильно терти вашу роботу. Ви маєте найкраще як зробити.
Ви берете свою роботу, в мисці розбавляєте миючий засіб з водою, водичка кімнатної температури. Ви кладете свій виріб в ту миску на п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого ви виймаєте і акуратно її полощите. Цього буде абсолютно достатньо і ви не пошкодите вишиті елементи. Ось такі мої поради. Стосовно прасування. Прасувати виріб потрібно тільки на мінімальних температурах і плюсом буде, якщо у вас є парова праска. Ось такі помилки я хотіла сьогодні з вами розібрати. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатись на мій канал. Всіх чекаю на своєму каналі. Всім до нових зустрічей!